Добрий ранок. 28 липня 2025 року. Липень добігає майже свого кінця. І ось в моєму квітничку розквітла троянда першорічка, яка була посаджена навесні цього року. Ось така в неї квіточка дуже гарна. Ось такий має незвичний колір, рожево-кораловий. І це у нас Романтик Антік. Має приємний такий легкий аромат. Видав він мені одну гілочку. Кущик був такий досить слабенький, ледь я його відходила. І ось наприкінці липня з'явилась така чудова квіточка. Подивіться, як склад пелюсток у неї дуже гарний такий. Так, а поряд у нас квітне флоксочка, така ароматна. А ще ось такий чудовий лілейник. Мені дуже він подобається. Він має такий красивий, камера зовсім не передає, якийсь незвичний такий колір, жовто-гарячий, але з таким якимсь насиченим відтінком. І на вечір він закриває свою квіточку, а зранку відкриває. Теж, до речі, довго-довго вже квітне. Он, можна побачити, ще є бутони, а ще вже скільки було квіточок, вже він квітує дуже довго. Ще поряд квітнуть у нас сальвії. Ось такий у нас ранок. Всім гарного, тихого та безпечного дня.